Всім привіт! З вами Kamila Star, і в цьому відео я хочу вам розповісти кілька порад для навчання за вашим запросиком в моєму телеграм-каналі. І, до речі, хто не знає, в мене так є свій телеграм-канал. Хто не знає, ось його назва та посилання на нього буде в описі цього відео. І якщо вам цікаво, то ще ви можете знайти мене в моєму інстаграмі та в моєму тіктоці. Ну а ми не будемо довго говорити і будемо починати до самого відео. Ну і перший пунктик більше відноситься до дистанційного навчання. Якщо у вас немає щоденника, куди ви записуєте все домашнє завдання і все у вас зберігається у телефоні, то обов'язково пишіть список домашнього завдання, щоб не плутатися. Ну і якщо у вас всі розклади дзвінків, уроків і взагалі домашнє завдання зберігається все на телефоні, то рекомендую вам завести маленький блокнотик, записничок або навіть просто блок заміток, куди ви це все будете записувати. Намагайтеся одразу знаходити якісь різні пояснення, якщо вам була незрозуміла якась тема на уроці. Знаходьте на різних інтернет-джерелах, в інших книжках і не затягуйте це діло, як вийшло у мене це з математикою. Слідкуйте, щоб на вашому робочому місці завжди було чисто та атмосферно, щоб взагалі вам там було комфортно перебувати. Оформлюйте свої конспекти так, щоб вам було все зрозуміло, щоб, якщо що, то можна було швиденько знайти якусь потрібну інформацію. На мою думку, краще не використовувати один колір ручки, якщо ви пишете конспект з різними визначеннями і потрібною інформацією, так як усе буде зливатися і так буде незручно шукати потрібну формулу або визначення. Тому використовуйте різні маркери та різні кольори ручок.
Ввечері лягайте спати пораніше, ну і прокидайтеся теж. Спіть не менше 7-8 годин. Ну а тепер я вам дам кілька порад, як швидко вивчити вірш або будь-який конспект. Перше – це читайте вслух. Так слова, які ви читаєте, легше запам'ятовуються і відкладаються у вас в пам'яті. Друге – це представляйте все, про що ви читаєте. Ну і останнє, третє. Обов'язково повторюйте вивчене перед уроком. Ну і на цьому, в принципі, все. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося. І якщо це так, то, можливо, буде друга частина цього відео. Ну і на цьому, в принципі, все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик, пишіть хороші коментарі і всім пока-пока!